Пташки полетіли. Так, а я що, виїжджаю з Харкова, і у нас є невеличкий факап. Виїжджаю дуже пізно, вже скільки там, 13 година. Зарядився я на 97%. А чому так сталося? Я вчора думав зарядити її трошки на швидкісної станції, але вона не змогла. Я приїхав на станцію, я так розумію, це Enterprise. Зараз це Екофактор. Просто мені навіть техпідтримка не допомогла зарядити машину, там щось не спрацьовує. Тому я не став ризикувати і дочекався, поки машина буде заряджена. Ну, хоча б ось так. Скільки там? 97. Бо сюди мені доїхати треба було 93%, але сьогодні холодніше, тому буде цікаво, доїду я чи не доїду. А зараз я до куми пити каву і до Києва. Все, погнали. Доїхав я до магазина куми, вона он шубами займається, ну вона каже хутра, але хутра — це мех. Ух ти!
Боже, какие люди! Какие люди в Голливуде!
Привіт, що в тебе? Як торговля?
Боже мой, вы зашли, ты решил жене шубу купить? Какую?
Конечно.
Собольки, собольки.
Собольки. Скільки коштують?
Дуже дешево, как сказать, дешево.
Ну, доступно.
Дешево, недорого, доступно, вот.
Скільки?
Кум, я тебя так рада видеть, Моника.
Скільки грошей, кажи?
От? Я не могу говорить, сколько грошей.
Ну все.
Конкуренты.
А, ну все.
<laughs>
<laughs> Коротше, така тут ситуація, бачите, он багато он трупиків, жмуриків.
Жмуриков.
Вона їх називає жмурики.
Жмурики. Жмурики, ребята, посмотрите, какие красивые. Прям с Милана.
Скільки коштує ця авоська?
Авоська?
Ну, а вот эта штука.
А что это за слово? Ну, не знаю, тысяч 5 долларов.
Капец.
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 Как машины?
А Моника у тебя это не в шоке от шкурок?
А Моника без цена. Нет.
Она не думает, что ты ее пустишь на меха?
Нет, Моника. Ребята, приходите к нам в гости. О, покупаем машину и шуба в подарок. Ты готов?
Да.
Моника, он готов. Богатый у меня кум.
И Моника в подарок.
<laughs> Нет, Моника не в подарок.
У-у-у.
Жилье купе есть что там?
Не, у нас только в Харькове есть ЖЛС.
Что?
Это ЖЛС есть 26 местный.
Угу. Сколько денег?
116 евро. И сброшу вам.
Вот самую недорогую скиньте нам, и мы приедем сейчас купим.
Хорошо. Как вам?
Ага.
Алло, алло.
WhatsApp. WhatsApp.
Как мы к вам? Хорошо, понял. Как мы к вам обращаться?
Аня.
Скажи мені, шубниця, от коли ти сказала, що приїдемо, купимо, тому що тобі багато людей телефонують і теж кажуть, зараз приїдемо, купимо.
Конечно, и мы вот сидим уже час дня и уже 300 раз с тобой завтракаем.
Короче, город барыг, да? <laughs>
Город пиздежа.
Слухай, зараз він телефонує своїй дружині, каже: зараз в мене купують мерса, і ти їдеш до Ані покупати <laughs> шубу. Кума, за скільки ти доїжджаєш до Києва?
3,40.
3,40.
206 километров в час. Я не пойму, чем больше экран, тем дороже машина или что?
Знаю.
<laughs> Как плазма 32 или, блин, 42, да?
Ладно, кума, что ты думаешь за машину?
Я в нее только села.
Которая стоит 109 тысяч евро в Германии, новая.
Я в шоке. А зачем такой большой экран? Мне кажется, это как-то неэстетично.
Да?
Да.
Ты просто себе позволить не можешь. Машину с большим экраном. Хочу показати кумі, чого ця машина коштує стільки грошей.
Типа на газ нажмешь? Сейчас на газ. <laughs> Все, до Киева, если что, я в Киев не еду, он не доедет, я поняла. <laughs> Потом опять я буду виновата, на газ дал.
Готово?
Да, давай, все, боже мой. Тихо.
Правда, у нас там много вещей.
Ох, ну офигеть. Если что, Порш так не едет.
<laughs> Ладно, кума, я тебя высажу, сама дойдешь.
Куда, в церковь?
В церковь иди покрестись.
<laughs> Нет.
Да мне прямо мне не хватит доехать до Киева.
Ну вот, видите, это, ну как бы, нет, что давай, давай, пусть они тебе дают, а ты меня вези.
Все, давай. Да ну ты идешь. Если я развернусь, я домой не доеду.
Все, всем пока. Так, а как отсюда выйти?
Вот ту кнопочку нажми. Ось сюда.
Вот это? 109 тысяч.
109, прикинь. Так, ну що, все, ми поїхали додому. Додому, до Києва поїхали. Так, дивимося, що у нас є. Ми маємо, прогнозуємий запас ходу 522 км, це дуже прикольно. А їхати нам додому, до Києва, до будинку прямо 478. Тобто у нас запас ходу зараз трошки більший, ніж треба. От куди їхати більш економічніше? До Києва чи до Харкова? Ну, з приводу, там, знаєте, рельєфу. Зараз ми це спитаємо у GPT-чата. Він мені сказав, що там перепад між Києвом та Харковом всього 20 метрів, і це дуже незначительно, і тому витрата може бути на 1-2% більше, коли ти їдеш з Харкова до Києва. Так що я думаю, це дуже такий важливий момент, мені це треба врахувати. Тим паче я їду з Харкова, коли в мене вже 95%, а з Києва я виїжджав, було 100. Тобто 5% мені вже не вистачає, як було. Тому що, буду їхати повільніше та і все. Їду без клімата. Я вон, бачите, вже в куртці, бо я розумію, що треба заощаджувати. Отакі реалії власника Tesla Model S Plaid, яка нова в Європі коштує 109 тисяч євро.
Я не знаю, я за 109 тисяч євро жодного разу би таку машину не купив. Нафіг воно надо. Ото би взяв краще, не знаю, Каєна нового, GLE Coupe Мерс новий, двохлітровий дізель. Теж там коштує приблизно 100 тисяч євро. І все. Під'їжджаю вже до Києва, ну, до Борисполя спочатку. Залишилось мені їхати десь 50 кілометрів до будинку. А от це попереду спонсор моєї поїздки, бо якби не він, я б або їхав би набагато довше, або заряджався би десь, бо коли ти їдеш за фурою, в тебе витрата значно, значно скорочується. Це не фура, це, я не знаю, як це називається. Коротше, Мерседес з такою будочкою їде, як спринтер, тільки з будкою. І він пхне десь постійно 110 км. Для мене це дуже кайфова швидкість. І якщо я би сам би так їхав, в мене була би витрата десь 20 кВт на годину, ну, на 100 км. А так з ним в мене витрата десь 180-190. Тобто десь на 10% менше витрата. І зараз я вам покажу цей графік. Ось так це виглядає. Вон, бачите, 186 середня витрата з ним. Оце мої витрати за всю подорож. Ну, приблизно 18,5 кВт. Також я заїжджав в готель Каспій, хотів там, знаєте, зарядитися на ЦЦС, але вони були зайняті, тому я став на повільну, пішов покушав там, докинуло мені буквально там 5%, поки я кушав, і все, я поїхав. Мені все одно трошки там не вистачає, але я знаю, що у Тесли є такий запас в батарейці, десь після нуля можна проїхати десь 50 кілометрів, тому я буду сміливо їхати, <laughs> сподіваюся, бо в старої Теслі я міг проїхати багато. А із дуже неприємного, що трапилося, я уснув за кермом. Просто капець. Зі мною це вдруге в житті. Перший раз я так уснув, коли я повернувся там з поїздки, з літака, і там дуже важкий був переліт. Там скільки у нас було? 3 літака. Вот. Не рахуючи катера. Спочатку катер, потім літак маленький по островам, потім до Турції і з Турції вже до Києва. От тоді я вперше уснув за кермом. От. Ну як, знаєте, так от кернув, прокинувся одразу і все, став і трошки поспав. А сьогодні я реально уснув. Але я уснув на автопілоті, я уснув отак от, <laughs> тримаючи кермо. Я не знаю, скільки я проїхав, но, господі, дякуючи Теслі, Маску, тут дуже гарний автопілот. Я їхав там за якоюсь фурою, я не знаю, скільки я проїхав, я так відкриваю очі, а я їду за фурою просто, прикиньте. <laughs> 90 км на годину. Я швидко не їжджу, тому я не знаю. Коротше, ну так, така історія, як є. Розповідаю все, як є. І тому от я увімкнув вже автопілот і сів на хвоста оцієї будки, бо, ну слухайте, так хоч я не усну. Бо ну це дуже-дуже страшно. Швиденько покажу, от залишок в мене 7%. Їхати мені ще 50 хвилин, це 51 кілометр їхати. А Тесла мені рахує, що я проїду 33. 32, 32 от більш-менш реально. А я проїду 32. Тобто мені не вистачає там скільки? 20 кілометрів. От той графік, що ви тільки що бачили, він дуже круто перераховує все. Тобто ти там, якщо вона тобі каже, що ти проїдеш стільки, ти стільки і проїдеш. Тиснеш газ більше, проїжджаєш менше. Тиснеш повільніше, все, їдеш набагато більше. Я GPT-чат сьогодні їхав, багато чого питав його там про Теслу, про поїздку. Він мені прорахував багато сценаріїв, і там був такий самий оптимальний сценарій. От дивіться, якщо ти їдеш зі своєю швидкістю 100 км на годину, ти доїжджаєш без підзарядки. І по часу у тебе там, ну, я не знаю, 5,5 години. А якщо ти їдеш зі швидкістю 130 на годину, то ти приїжджаєш, то ти не доїжджаєш, стаєш на зарядку, витрачаєш там приблизно десь годину. Ну, заїхати, з'їхати, от, ну, якщо ми про Красногорівку кажемо, да, там, заїхати, з'їхати, там чисто 15 хвилин треба туди-сюди, да, там, під'єднати, від'єднати, це якщо там все вільно і таке інше. Плюс постояти, позаряджати. Ну, реально, ну, хвилин 30-40 ти там залишиш 100%. І віддаш 800 гривень і приїдеш, знаєте, наскільки швидше? Всього десь на хвилин 40 там. Я добавлю тут графік, то, що він мені там казав всю цю історію. Коротше, дуже цікаво. Який висновок можна зробити? Що краще їхати постійно 100 км на годину, по-перше, безкоштовно, потім безпечно. І впевнений, що ти доїдеш, а не будеш, як я ото на Каспій заїхав, там все було зайнято. Я вже бачу Київ, але дивіться, в мене 0%. 0. Все. Я приїхав. <laughs> Не знаю, що робити. Заїжджати на зарядку або вже їхати. Вот. Ну, я подивився. Я світло не буду вмикати, ви розумієте чому. Будемо заощаджувати. Я подивився і пишуть, що такі ески проїжджають після нуля десь 30 кілометрів. Мені залишилось їхати 15. От якщо бачите, 15. Вот, тому що я думаю, ну, контент же нужен, нам же треба знати, доїду я чи не доїду. Так що давайте я не буду заряджатися. Зарядка тут є поруч, я просто поїду, а там подивимось. Зараз знайду якусь фуру і все, і буду їхати за фурою. Фух. Ну, до речі, дійсно, я вже вимкнув клімат, вимкнув музику. Все вимкнув. А там подивимося, як воно буде. Заїжджаю вже на свою другорядну вулицю. Проїхав я на цей час поїздки 11 кілометрів, але я увімкнув трошки пізніше trip, ну, скинув trip. Я думаю, я вже проїхав десь кілометрів, ну, десь плюс 3, десь 14 кілометрів я проїхав. І подивитися на мої витрати. 11,2 кВт на 100 км, просто капець. У мене 0 вже скільки? Я не знаю, хвилин 15 їду з нульом. Якось так. Ну а що робити? <laughs> Так що, хлопці, з вас підписка, лайк, бо ви тепер знаєте, скільки. Боже, як він сліпить, що в нього там за фари? Тепер ви знаєте, скільки Тесла може 100% проїхати після нуля. Це мінімально. Я думаю, вона проїде десь 30 кілометрів, десь так. Вон, бачите, нуляка. Просто нуляка. Так, дійсно, ви ж не думаєте, що я такий, знаєте, в мене там нуль і я пхну. Ні, я одразу музику off, підігріви off, все off, автопілот, адаптив, все вимкнув. Їду самотужки. Так що, я думаю, доїду. А от за останні 15 км, бачите, 10 кВт. 10. Отак можна їздити на плейді, якщо треба кудись доїхати. Ну і звісно, давайте ж порахуємо, скільки можна проїхати в такому режимі на <laughs> повній батареї. 1000 кілометрів. А, ні, не 1000. 1030. У нас же это, ще 30 після нуля. Десь так. Так що, ладно, мені ще десь 500 метрів треба доїхати. Сижу зі світлом, а це що може означати? Те, що Тесла вже стоїть на зарядці. Все, супер, я доїхав. Зараз я фіксую, скільки я проїхав після нуля. Дивіться, після нуля я проїхав 13 кілометрів, витрата в мене склала 1,5 кВт.
І 117 Вт, ну, 11 кВт витрата на 100 км. Але реально після нуля, я думаю, проїхав десь кілометрів 16, бо спочатку я трип не скинув. Всім дякую за перегляд, ставте лайкос, підписуємося на канал, підтримуємо, коментуємо. Який підсумок можемо зробити з цього відео? Да? Коли я їхав до Харкова в перший раз, ну, я їхав на 100%, погода була краще, і я доїхав без питань. Назад, коли я їхав, по-перше, погода була холодніша, машина була недозаряджена і був ще дощ. В Каспії я зупинився, зарядив машину, я тут добавлю на скільки кіловат, я думаю, десь на 5. І я вам хочу сказати, що це ні на що би не вплинуло, я просто десь міг півгодинки їхати зі швидкістю 90 км, і це би мені компенсувало. Який посил цього відосу? Хлопці, на Теслі з сотої батареї дійсно можна їздити ХарківКиїв без питань. Трошки треба дивитися на погоду, дощ і все таке інше. Ну і дійсно дивитися на свою швидкість. Їдеш швидко, платиш більше. Їдеш 90-100, їздиш безкоштовно. Так що усім дякую, до побачення.